Почався сезон грибів. Тобто дуже велика кількість відвідувачів лісових масивів зосередотачується якби по території. Єдине якби прохання дотримуватися правил пожежної безпеки, але хотілося б підмітити то, те, що на, даний, на, на даному етапі, да, відвідування лісів забороняється Лісовим кодексом України, так як високий клас пожежної небезпеки. Ми маємо п'ятий клас, п'ятий рівень пожежної небезпеки в лісах України. Тому що хвойні насадження являються найбільш легкозаймистими лісовими, як би сказати, культурами. Для проведення боротьби з лісовими пожежами ми проводимо догляди за мінералізованими смугами, також ми проводимо створення мінералізованих смуг.
Мінералізована смуга – це що?
Мінералізована смуга – це розрив в лісі, ми проводимо спеціальною технікою її, тобто проорюється, наприклад, плугом П К Л сімдесят полоса і розвертає ґрунт для того, щоб рослинність, та, яка знаходилася наверху, вона, ну, як би сказати, закопувалася. Браконьєрів практично якби і немає. Ми постійно рейдовою групою виїжджаємо, об'їжджаємо. У нас є графіки створення рейдових бригад, тобто ми залучаємо туди разом з собою працівників Нацполіції, лісова охорона, єгеря, тобто ми об'їжджаємо всі масиви. Тобто, ну, в цьому році випадків не було. Великим, як би сказати, от показником є те, що збільшення популяції диких тварин відбувається з ну, перебігами із східних областей, там, де проводяться бойові дії. Також збільшується популяція хижих тварин. Це, як би сказати, от, супроводжується перенос, ну, вони, як би сказати, от, ті самі лисиці, да, вони є переносниками, збудниками там різних хвороб, так же саме, як дикі кабани, і негативно, в свою чергу, впливають на розвиток сільського господарства.
При Крюківському лісництву шкільне лісництво, це на тій стороні в Крюкові є П Т У, і в нас там зроблено шкільний клас спеціально для цього. І дітки, є там у них такий предмет лісівництво, вони вивчають ази. Також в Крюківському лісництві у нас є лісорозсадничок, вони там проводять практику, знайомляться з сіянцями. Тобто, ну, з дитинства ми вже стараємося привчити їх до любої, до природи, до берегти її, цього все є у нас таке.
У вас колосальний стаж. Що вам подобається в вашій роботі?
Подобається в роботі те, що ми працюємо на покоління для людей. Ми, те, що ми посадили, ми його люди тільки побачать через вісімдесят, дев'яносто, сто років нашу, нашу працю, те, що створено людськими руками.
Е, І тоді наступне питання з цього випливає: яким ви бачите ліси майбутнього в Кременчуцькому районі?
Ліси майбутнього, ну, як ви знаєте, де ми стоїмо, це були придніпровські піски. Тут, коли після війни задуло, то Кременчука не було видно пильові бурі. На сьогоднішній день це все заліснено, навколо Кременчука створені захисні насадження. Також за останні п'ятнадцять років це на території Кам'янопотоківської, Білецьківської, Недогарської, Ялинської, Омельницької територіальних громад нами створено півтори тисячі гектар нових лісів. Це вони вже, якщо їхати, ви бачите, піднімаються, вже там люди гриби собирають. Оце майбутнє – висаджувати, створювати для людей нові ліси. Хочеться привітати всіх працівників лісового господарства нашого Кременчуцького краю, також ветеранів з наступаючим професійним святом. Ви все життя працювали для лісу, вкладували, і дуже влучно сказано зараз, я скажу слова Максима Рильського про нас. Той, хто любить паростки кленові, хто діброви молоді ростить, сам достоїн людської любові, бо живе й працює для століть. Це все про нас, лісівників.